Уже певний час на Прикарпатті працює місія Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Уже втретє представники цієї місії відвідують Калуш. Про мету цього візиту я запитую у представника місії О Б С Є Джудіт Кірст. Яка мета ваших візитів до Калуша і з якими людьми ви працюєте? Я чув, що із переміщеними особами, з біженцями.
Um, basically, we uh, come here, we visit Kalush regularly. It's part of our patrols, and it is uh, part of uh, the region that we are covering.
Це вже наш не перший візит до Калуша. Ми працюємо в Івано-Франківській області, і Калуш – одна з зон, ем, де ми здійснюємо патрулювання, якщо так можна сказати.
We are covering um, the whole region of Ivano-Frankivsk from uh, Ivano-Frankivsk town.
Ми моніторингом, ми моніторинг, ми моніторимо цілу Івано-Франківську область і е, також спілкуємося із переселенцями.
But it's true that um, uh, we are also monitoring uh, the situation of the I D Ps. And uh, today we are especially here to visit.
З якими представниками служб на місцях ви співпрацюєте і, скажімо, отут в Калуші от спілкуєтеся і в подальшому яка мета такого спілкування?
We are working in principle uh, with all organizations, and we are not really working, we are more observing and monitoring the situation.
Ми працюємо з усіма організаціями. Ми працюємо як з місцевим самоврядуванням, так з обласною адміністрацією, так з районними представниками районної влади.
And in that respect, we visit the municipality, the district uh, officials, but also I D Ps and I D P families.
Також ми відвідуємо сім'ї, які тимчасово переселені з окупованих.
От, чи можна зробити якийсь висновок про кінцеву мету вашої співпраці? Чи ви просто подаєте інформацію про цих переселенців у представництво О Б С Є в Європі? Чи буде якась конкретна допомога цим біженцям надаватися?
Um, well, you already gave the answer yourself.
Ми тут тільки моніторимо і спостерігаємо ситуацію за ситуацією та рапортуємо все до вищестоящих органів.
Uh, we are monitoring and observing, and, and we report on our findings to Kiev, and then it goes to all the fifty-seven member states of the O S C E.
Ми не, О Б С Є не фінансує ніякі проекти і не буде надавати фінансування.
We, we cannot provide uh, any financial or other uh, aid. Uh, there are other organizations in charge of that, like the U N organizations, World Food Program, U N H C R, and other.
Для цього є інші організації, наприклад, О О Н або ю ен ейч сі ар, ООН з правах біженців.
От цікаво, представники яких країн задіяні у цій місії О Б С Є?
<laughs> In the mission, we have uh, representatives from all the different countries, all the different member states.
В О Б С Є працюють спеціалісти з усіх країн, з п'ятдесяти семи членів.
And our, it, it is a very broad range.
Це починаючи з Сполучених Штатів, Канади, закінчуючи Росією.
We have, um, we cover from the U S and Canada.
Наприклад, Джудіт сама, вона з Нідерландів.
The
Цікаво, чи ви, пані Джудіт, маєте досвід подібної роботи до цього, як ви приїхали в Україну? І що можете сказати про ситуацію от із переселенцями? Чи можна її порівняти, якщо ви щось подібне бачили чи співпрацювали в інших країнах?
Yeah, I've worked in Different missions, but I think uh, this interview should not be about me and, and where I work.
Ну, це інтерв'ю не про Джудіт і не про те, де вона працювала, хоча вона працювала вже на місіях до того.
It's uh, the O S C E and what we stand for.
Це інтерв'ю, це інтерв'ю про О Б С Є і що вони тут роблять в Україні.
And um, we are trying uh, to monitor the situation of the I D Ps to see, for instance, at this time, whether the children are going to school and if this is well organized, if they have everything they need, and, uh, and, and this is what we are checking.
І зараз вони моніторять ситуацію, пов'язану з переселенцями, чи вони ходять в школу, яка ситуація там, організаційний процес підготовки до школи.
Ну, от, власне, яка ситуація з переселенцями, як ви моніторите? Нормально, ненормально, будуть ходити в школу, чи є якісь проблеми?
Well, that's what I'm here to find out.
Власне, для цього ми тут і перебуваємо зараз в районі, для того, щоб дізнатися, яка ситуація з переселенцями.
Uh, we already, uh, also, uh, talked with uh, regional officials from the regional administration, and they uh, don't foresee any problems because in Ivano-Frankivsk there's not that many I D Ps, and they are scattered a little bit all over the region, so it's easier to handle.
Вони вже спілкувалися з представниками обласної адміністрації, з чиновниками, і вони сказали, що вони не бачать проблем до навчання переселенців. І
But I'm actually here to, uh, also to interview one day to see how her children are doing in school.
взагалі переселенців в нас тут в області не так уже й багато, і вони розкидані по районах, тому проблем таких вони не бачать.
Власне, для цього ми
Я вам дуже дякую, перепрошую, можливо, за не дуже коректні запитання щодо вашої роботи.
So thank you very much for the interview, and he's sorry for maybe some incorrect questions regarding your work, like in, un, uh, inappropriate.
No. Thank you very much. Yeah, thank you.
Дякуємо дуже.
Ще раз дякую, шановні глядачі, пані Джудіт, яка є представником місії з Організації безпеки та співробітництва у Європі, яка працює на Прикарпатті уже не вперше в Калуші, і вона розповідала про співпрацю із тимчасово переміщеними особами зі сходу України.